Дивіться, на території ми маємо ось такий міні-парк. Тобто, бачите, доглядають за травою, досить все акуратно. Досить, я не знаю, це просто подарунок за таку ціну дев'яносто вісім тисяч, ми просто маємо все. Друзі, ми маємо тут ще муніципальний басейн, дивіться, він досить таки великий, тобто дуже багато бонусів до цієї квартири. Друзі, тут в будинку бачимо ось такий паркінг, тобто ми просто спустилися і тут є вхідні двері, і під нашим номером ми маємо паркінг. Друзі, ми вийшли з нашого будинку, ось так от він виглядає. Друзі, у нас унікальна пропозиція. Ми зараз в Benidorm, дев'яносто вісім тисяч, дев'яносто вісім тисяч квартира, шістдесят метрів площа ось тут. І маємо ще терасу п'ятдесят квадратів. Тут дві спальні, один санвузол. Це просто якийсь бонус. Подивіться, в якому стані кухня. От ми зараз ось така вхідна зона, яка переходить в кухню. Тобто кухня дуже, досить хорошому стані. Подивіться, меблі, гарнітур, все залишається, все, як ви бачите, тут плитка. А зараз я вам покажу при вхідній зоні санвузол, подивіться, санвузол. Просто, ну, я не знаю, що сказати, ви самі бачите. Ванна з гідромасажем. Маємо тут душову кабіну. Подивіться, він досить великий. Тобто санвузол, немає проблем, тобто досить все гарно. І поїхали далі. Далі ми маємо салон. Подивіться, який великий салон. Маємо кондиціонер. Що цікаво, гарна підлога. Тобто фактично нічого не потрібно міняти. Тут маємо ось таку зону для телевізора, дивана. Маємо дуже гарний гарнітур, як на мене. Тобто зараз ми тут заходимо в першу спальню. Бачите, ось така спальня. Так вона виглядає. Маємо двохспальне ліжко, маємо тут якийсь шаф. По ремонту ви бачите самі. Вентилятор, але нагадую, дев'яносто вісім тисяч, шістдесят квадратів, п'ятдесят квадратів тераси, плюс має гараж і ще муніципальний басейн. Я вам зараз, ну це, це шок. Це просто шок ціна. Подивіться, тут також маємо спальню, маємо двоспальне ліжко, маємо ще односпальне поруч. По ремонту ви бачите, тобто досить таки, як на мене, непогано. Маємо тут шафу. Я не знаю, що ще потрібно, друзі. Це просто, просто шок ціна. Зараз я вам покажу ще терасу. Друзі, ми вийшли на терасу. Ось ця вся тераса п'ятдесят квадратів. Це просто нереальна, нереальна площа. І тут з цієї тераси видно наш басейн. Тут є тунель, який ми зараз підійдемо ближче, подивіться, переходить в цей басейн. Тобто він муніципальний для всього будинку з гаражем в Benidorm. Ціна дев'яносто вісім тисяч, це просто якась новорічна акція.